Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами конструювали закладку для улюблених книжок трикутник, для того, щоб ми змогли з легкістю знайти місце, до якого дочитали, або де знаходиться наша улюблена казка. Дякую за світлини ваших робіт. А сьогодні я пропоную виготовити чарівну квіточку з паперових рушників. Для конструювання нам знадобиться паперові рушники, аркуш паперу, ножиці, олівець, фломастери, лінійка, пластилін, пензлик, вода у склянці. Із паперового рушничка вирізаємо квадрати із стороною 5 см. Кількість по бажанню залежить від того, скільки ви хочете виготовити квіточок. Складаємо квадрат навпіл по діагоналі. Трикутник, який утворився, згинаємо ще один раз навпіл та ще один раз. Півколом відрізаємо кінчики, розгортаємо. Таким чином ми утворили круг. Малюємо на аркуші паперу стебла для квіточок. Складаємо круг навпіл та фломастером наносимо крапочки по краю круга. Так як наша квіточка буде складатися з двох кругів, то на другий круг наносимо точнісінько такий малюнок, як і на перший. Відщіпуємо кусочок пластиліну, робимо кульку та приліплюємо її на те місце, де плануємо зробити квіточку. Знову складаємо круг ось таким чином. На кульку прикладаємо дві заготовки і фломастером притискаємо посередині. Пензлик вмочуємо у воду і наносимо на крапочки на наших заготовках. Квіточка готова. Ми можемо їх зробити різнокольоровими та скільки завгодно. Можна виготовити упаковку для квітів ось таким чином.
Мій букет готовий. А який буде ваш? Я буду чекати світлини ваших робіт. А на наступній відеозустрічі ми будемо продовжувати вчитися конструювати з паперу. До зустрічі, малята!